Всім привіт! Вітаю вас на каналі Finevolution. Мене звати Юлія Бобровська, я керівник напрямку бухгалтерського супроводу ФОПів. І сьогодні я вам розповім, які ж зміни чекають підприємців у дві тисячі двадцять четвертому році. Тож розпочнімо. Спершу я хочу поговорити про те, які ж ліміти передбачені у двадцять четвертому році. Для першої групи ліміт доходу становить один мільйон сто вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Для другої групи ліміт становить п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять одна тисяча чотириста гривень, а для третьої групи вісім мільйонів двісті вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. У разі ж перевищення ліміту підприємці зобов'язані перейти на вищу групу, тобто перша група переходить на другу, друга переходить на третю, а ті підприємці, які були на третій групі і перевищили ліміт, будуть зобов'язані з наступного кварталу перейти на сплату інших податків. Це значить, що потрібно перейти на загальну систему оподаткування, на жаль. Далі я вам розповім про ставки єдиного податку, які передбачені для ФОПів. Для першої групи розмір щомісячного авансового внеску буде становити триста дві гривні вісімдесят копійок, для другої групи одна тисяча чотириста двадцять гривень. Для третьої групи все залишається без змін. Ви сплачуватимете п'ять відсотків від доходу, а для платників П Д В три відсотки від доходу та двадцять відсотків П Д В. Чи є винятки, хто не сплачує єдиний податок? Так, є. З першого березня дві тисячі двадцять другого року підприємці, які знаходились на першій та другій групі, сплачували єдиний податок добровільно, але вже з першого серпня дві тисячі двадцять третього року відновилась обов'язкова сплата єдиного податку. Виключення становили ті підприємці, які були зареєстровані на окупованих територіях та в зоні бойових дій. Перелік таких територій можна переглянути в наказі Мінреінтеграції номер триста дев'ять від двадцять другого грудня двадцять другого року, де зазначено перелік таких територій. А що ж зі сплатою Є С В? З першого січня по тридцять перше березня двадцять четвертого року розмір Є С В буде становити одна тисяча п'ятсот шістдесят дві гривні, а вже з першого квітня по тридцять перше грудня двадцять четвертого року розмір Є С В буде становити одна тисяча сімсот шістдесят гривень.
Чи залишається сплата Є С В добровільною? Так, залишається. Ви й надалі можете не сплачувати Є С В в період воєнного стану та протягом дванадцяти місяців по закінченню воєнного стану. Проте потрібно зазначити, що ті, хто не сплачує Є С В, їм не буде нарахований страховий стаж, який потрібен для пенсій, декретних, лікарняних та інших соцвиплат. У вас може виникнути запитання, чи потрібно подавати звіт по Є С В за дві тисячі двадцять третій рік, якщо протягом усього двадцять третього року ви не сплачували Є С В. І моя відповідь буде однозначно так, потрібно. Ви подасте звіт з нульовими показниками для того, щоб податкова зрозуміла, що ви скористались пільгою і при цьому не забули про сам звіт. А зараз трошки цифр для ФОПів, які мають найманих працівників. Хочу зазначити, що мінімальна заробітна плата буде змінюватись двічі протягом року. З першого січня по тридцять перше березня мінімалка буде становити сім тисяч сто гривень, а уже з першого квітня і до кінця року вісім тисяч гривень. Звідси випливає, що якщо ви будете сплачувати мінімальну заробітну плату, то вам потрібно буде платити наступні податки. Якщо оклад буде становити сім тисяч сто гривень, то П Д Ф О буде до сплати одна тисяча двісті сімдесят вісім гривень, військовий збір сто шість гривень п'ятдесят копійок і Є С В одна тисяча п'ятсот шістдесят дві гривні. А вже з першого квітня при ставці вісім тисяч гривень ставка П Д Ф О буде одна тисяча чотириста сорок гривень. Військовий збір сто двадцять гривень і Є С В одна тисяча сімсот шістдесят гривень. Сподіваюсь, що інформація вам була корисною. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей!